Вітаю, Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, спеціально для слухачів «Блискавки». Як моніторингові паблики розрізняють бойові та навчальні польоти тушок та мігів? Та ніяк не розрізняють. Їх і П П О розрізнити не може, і на агентурну розвідку покладатися ненадійно, бо, знаєте, ну, це агентурна розвідка, це в бінокль хтось побачив там поблизу аеродрому. Да? Правильно побачив, підвищені кінжали чи не підвищені, питання таке. Чому росіяни летять з Мурманська до Каспійського моря, щоб запустити ракети по Україні? Ну, заодно, мабуть, ікру мечуть. Значить, а якщо серйозно, то вони пробували запускати над суходолом, але ракети, у яких не включалися двигуни після скидання, да, бо вони, він скинув ракету, потім включився двигун, і вона полетіла куди потрібно. Так вони, ці ракети почали подати, падати на їх власні села. А так кінці в воду і все, все окей. Чому через зліт одного міг тридцять один К з кінжалом в Мачулищах чи Саваслейках оголошують тривогу по всій Україні? Ну, я пробував питати про це офіційних осіб. Відповідь одна. А хто буде відповідати у разі чого, да? Тобто на кожний тренувальний політ по всій Україні простіше зупинити промисловість, там установи, висадити людей з транспорту, там зупинити там потяги чи все, що зупиняється. Тоді окей, нема проблем. Ну, якось так ситуація. Ну, якщо атака балістичними ракетами, чи встигнеш і чи варто бігти до укриття, це залежить від вашого місця знаходження. Якщо ви знаходитеся в прифронтових містах, які обстрілюються ракетами Х двадцять два, там ракетними системами зал-, залпового вогню, то, мабуть, таки варто, значить, якщо є можливість спуститися в бомбосховище, там хвилини, не десятки хвилин, а хвилини. Якщо у вас в підвалі, то варто. Якщо не можете, то хоча б використати, а, значить, правило двох стін. Вибрати в приміщенні, вибрати таке місце в квартирі, де, ну, найбільш безпечно, да, дві капітальні стінки. Якщо ви в віддалених районах знаходитесь, ну, мене за це лають весь час, да, нещадно лають, але я кажу, що вірогідність влучання ракети, власне, у ваш будинок – це десятитисячні долі проценту. Тобто ракету росіян, ну, тисяча, там не більше, да, а будинки в Україні, ну, сотні тисяч, скажімо так. Да? І що саме ваш влучить, ще й при тому, що до вісімдесяти процентів ракет збиває наша протиповітряна оборона, вона, ну, геть, геть нікчемна, геть мала. Да?
А от чому ракети не збиваються негайно над Росією після виліту? Ну, дальність дії зенітних, дальність польоту зенітних ракет не дозволяє це зробити. От, наприклад, з моря їх ще можна на підльоті виявити, да, і збити там десь над, е, ще над морем чи над суходолом. А розташувати радіолокаційні, ну, виявляють ці ракети радіолокаційні станції, а присунути їх близько до лінії фронту не можна, бо їх знищить ворожа артилерія чи ті самі ракетні системи залпового вогню. Що краще для України, еф шістнадцять чи еф вісімнадцять, ну тут однозначно моментально важко сказати. Для наших аеродромів більше підходить еф вісімнадцять. Він сам по собі, міцніша конструкція в нього, міцніше шасі, ну і для наших плитових аеродромів з не гладкими смугами він кращий. Але з еф шістнадцять питання вже вирішено, фактично, да? І вже кажуть, що ну от у липні, ну хто каже у липні, хто ж каже в серпні, що може, ну це залежить від країни, можна почати навчання. А з еф вісімнадцять все лише починається. Потрібно створювати коаліцію еф вісімнадцять, потрібно вирішити питання, де готувати льотний склад, проблеми запчастин, проблема можливості кваліфікованого ремонту. А от еф шістнадцять ми можемо ремонтувати у разі чого і в Польщі, там, і в, там, ну, скажімо, в Бельгії взагалі завод, де їх випускали для Європи. Які три ключові переваги західних винищувачів над російськими чи радянськими? Ну, це залежить від типів. Але якщо взяти в цілому, це краща радіоелектроніка, краще інформаційне забезпечення і, головне, значно більш кваліфікована підготовка для виконання одного, одного з основних завдань – подолання ворожої протиповітряної оборони. От росіяни виявилися безпомічними навіть перед нашою застарілою протиповітряною обороною, всі параметри якої для них були відомі. Ну, це принципово. А в них спеціальні процедури, спеціально озброєні, спеціально навчені підрозділи, які легко це виконують, ці завдання. А чому важлива авіація для контрнаступу? Ну, розумієте, це такий рід військ, який здатний покласти наступаючі війська на землю. От, і зірвати будь-який контрнаступ. Ну, до речі, зараз вони теж, російська армійська авіація теж створює нам деякі проблеми під час нашого наступу, який всі чомусь вперто називають контрнаступом.
Скільки потрібно патріотів, щоб захистити всю Україну, а, залежить від того, від чого ми плануємо захищати. Якщо захищати від аеродинамічних цілей, тобто від літаків, гелікоптерів, там крилатих ракет, тих самих шахедів, там інших типів дронів, то десь тридцять комплексів, ну у нас перед війною був тридцять один комплекс С триста. Це теж, як і Петріот, це комплекс далекої дії, далекого, значить, великої дальності, скажімо так. А якщо ми мали б достатню кількість до нього ще й комплексів середньої дальності, ну таких як БУК був, там НАСАМС, там Айріс-Т, да, то десь тридцяти нам було б достатньо. Але якщо в нас ми хочемо захиститися від балістичних ракет, то там і п'ятдесят, і шістдесят, ну, скажімо, патріотів в сумі, в комплі-, ну, патріотів і САМП-Т, це європейський САМП-Т, це європейський аналог Петріота, да? То навіть п'ятдесят-шістдесят це ми захистимо, скажімо так, обласні міста і найбільш важливі об'єкти і не об'єкти інфраструктури. Дальність у а, дальність по аеродинамічних цілях сто шістдесят кілометрів, а от балістичні ракети і Петріот, і САМП-Т може збивати по радіусу на тридцять кілометрів від своїх позицій, не більше. Збитий кінжал, поразка Росії чи тріумф З Р К Петріот, ну це і перше, і друге. Поразка, бо у Росії не залишилося чудо-зброї, вундерваффе, <laughs> німецькою, да, вони перші використали цей термін, проти якої наша протиповітряна оборона була безсила. Ну ви ж пам'ятаєте, що ми чітко казали Х двадцять два, там кінжал, Іскандер, ми збивати не можемо, балістика, швидкості і так далі і тому подібне. Да, зараз не залишилось таких ракет, які не можемо збивати. А тріумф, тому що З Р К Петріот збив кінжала навіть не найсучаснішою ракетою, там М С, М С І, а її попередньою, першою моделлю антиракети, ракетою Ц Р І. От. Ну і, до речі, це був перший, власне, в історії, перший в історії випадок реально знищення сучасної балістичної ракети цим комплексом. Тобто зараз вони можуть писати там Combat Proved або Battle Tested, перевірений в боях. Залізний купол – це таки ізраїльська система, але ми створили український аналог, який досить успішно збиває, ну, інколи сягає там дев'яносто п'ять відсотків. Це фактично параметри залізного купола. Бо по Ізраїлю теж пробивають їхню П П О часом при масованих нальотах? Жодна протиповітряна оборона не дає стовідсоткової гарантії. Ну, ну, але залишається, ще хочу сказати, проблема прифронтових міст для нас залишається. Значить, бо ми не можемо підсунути Петріот чи САМП-Т близько до прифронтових того ж Харкова, да, Запоріжжя ми не можемо, бо залишається загроза знищення його артилерією чи ракетними системами залпового вогню. Як вираховують місцезнаходження нашої протиповітряної оборони? Ну, допомагають часом блогери, викладають відео, викладають фотографії. По них можна зробити, там, якщо відомі об'єкти, там якийсь ресторан, якийсь там бар, якийсь, значить, там торговий центр. Робиться напрямок раз, з іншого відео напрямок другий, там з третього третій, триангуляція, конкретне місце знаходження. Значить, потім старт, наприклад, фотографію ракети, антиракети, яка впала. Чітко видно тип антиракети. Росіяни знають, що, наприклад, якщо вони трішечки від цієї позиції запустять далі, то вже Петріот не зможе її уразити. Крім того, фото. Добре, начебто нічого на фоні неба, але по факелу можна вияснити тип ракети. Тобто, значить, по, це ракета середньої дальності від Петріота чи від якогось радянського комплексу. А, крім того, ну, звичайно, росіяни задіють власні засоби виявлення. В них є спеціальні літаки радіоелектронної розвідки і літаки, які мають фотографічне обладнання, яке по пуску можуть виявляти місця а, позиції зенітних ракетних комплексів. Ну, крім того, розвідувальні супутники по тепловому сліду теж можуть вираховувати позиції. Тому після кожного обстрілу зенітно-ракетні комплекси за годину міняють свої позиції. Вони весь час маневрують. Чи реально знищити Петріот, як заявляють про це рашисти? Ну, практично нереально. Можна пошкодити. Розумієте, що таке Петріот? Це мінімально шість об'єктів. Це, по-перше, радар, по-друге, машина управління, по-третє, чотири пускові установки. Ну, треба влучно вдарити шістьма ракетами для того, щоб його знищити. І Петріот теж не буде стояти і чекати, поки його знищать. А єдине, що спромоглися росіяни після запуску семи кінжалів, причому не просто семи кінжалів, а в комплексі з крилатими ракетами і шахедами, причому все це запустили одночасно. Це вони пошкодили один з елементів управління комплексом З Р К. Ну, через добу чи дві, у нього модульна конструкція, пошкодження, там виявили, які блоки пошкоджені, блоки замінили, і він знову працює.
Тобто це зробити дуже важко, скажімо так, дуже важко. Знищить пускову установку, взагалі махнуть рукою, бо Петріот може мати батарея до десяти пускових установок. Звичайно, шість-вісім. Одна пускова установка нічого не робить, ні на що не впливає. п'ять відсотків зменшення ефективності по якомусь одному напрямку. Ну, це питання до ГУРа, <laughs> це не до мене, бо прогнози роблять будь-які. Але мене, знаєте, що втішає? Не кількість ракет, яка залишилася в Росії, а те, що починають працювати санкції. Я тримав в руках елементи радіоелектроніки, ну, наприклад, таке електронно обчислювальне Е В М з ракети Х сто один. Да, вона так і називається, до речі, не комп'ютер, а, значить, портативна управляй-, портативна управляюча Е В М. Там жодної російської деталі. Там все. Сполучені Штати, Європа, трішечки-трішечки Японії і практично нема китайських запасних частин. Якщо запрацюють санкції, росіянам, ну, досить двох-трьох елементів, а там їх, ну, президент каже п'ятдесят, я нарахував десь п'ятдесят лише в цій Е В М, а там є ще навігаційна система, є ще система зв'язку. Розумієте, якщо двох-трьох елементів вони не зможуть отримувати, наприклад, від американської Texas Electronics, то вони не зможуть виробляти ці ракети. Просто не зможуть. Потрібно буде їх заміняти, але Китай чи Аліекспрес вони не підійдуть до крилатих ракет. Ой, на це сподіватися не потрібно. Вони будуть підніматися в повітря, будуть падати, але, розумієте, це стратегічні бомбардувальники. Американські Б п'ятдесят два розраховані мінімально до сорокового року використовувати, а вони п'ятдесятих років. Створені були в п'ятдесятих роках. Тобто до сотні років будуть лі-, можуть літати. А, скажімо так, російські Ту дев'яносто п'ять, вони мають турбогвинтові двигуни, і це більш таке, більш, більше напруження на конструкцію, але їх треба нищити, а не чекати, поки вони самі впадуть. Треба розробляти українські шахеди з дальністю тисячу кілометрів, бити по Енгельсу, бо час від часу вони прилітають туди на ремонт, як на базову і перевірку, як на базовий аеродром. Треба нищити, не треба чекати. Те саме про ракети, те саме про шахеди і про інші зразки російської зброї. Нищити надійніше, ніж чекати, поки вони закінчаться. Збитий Байрактар над Києвом, чи можуть рашисти виводити з ладу наші безпілотники на відстань? Ні, не можуть. От. Вони можуть, наприклад, захопити один такий комплекс і спробувати його перенацілити на Україну. Ну, були такі чутки. Але я думаю, все ж таки, знаєте, все-таки Байрактар – це складний радіоелектронний виріб, ну, основа його – це радіоелектронні системи, да? Ну і міг, на борту міг бути збій. Я не думаю, що тут якийсь вплив росіян.
Якщо мова йде про той Байрактар, який з'явився над Києвом під час нальоту. А бавовна над, над Росі, на Росії, чи справляється їх протиповітряна оборона? Ситуація тут така, що яка б не була протиповітряна оборона, на малій висоті можна її прорвати. А що роблять от наші безпілотники, які уражають російські об'єкти? Вони летять на висоті там десять, там дванадцять метрів, да? А діаграма направленості радара, всю інформацію для зенітних ракетних комплексів дають радари. Вона направлена так, ну так би така крапля, нахилена така крапля. І чим менша висота, тим менша дальність виявлення. Радар просто не бачить їх на малій висоті. Якщо вони піднімуться на п'ятдесят, на сто метрів, ну дальність виявлення буде там сімдесят-вісімдесят кілометрів, а на п'яти-шести метрів дальність виявлення двадцять кілометрів. А радари стоять не кожні, ну, радари стоять і зенітні комплекси не кожні двадцять кілометрів, вони там на відстані сотень кілометрів. Таким чином можна знайти коридори, по яких, ну таких звилисті, звичайно, коридори, по яких можна проникнути до російських важливих об'єктів, що, власне, роблять наші, ну, відносно наші крилаті ракети Storm Shadow, да, і наші безпілотники.